Троє поросят.
Були собі на світі троє поросят, троє братів, всі однакові на зріст, кругленькі, рожеві, з однаковими веселими хвостиками. Навіть імення в них були схожі. Звали поросят Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Все літо вони перекидалися в зеленій траві, грілися на сонечку, ніжилися в калюжах. Та ось надійшла осінь. Сонце вже не так добре припікало, сиві хмари тягли над пожовклим лісом. «Пора нам подумати про зиму», – сказав якось Наф-Наф своїм братам, прокинувшись рано вранці. «Я вже тремчу від холоду, ми можемо застудитись. Треба нам збудувати будинок і зимувати разом під одним теплим дахом». Але його братам не хотілося братись за роботу. Куди приємніше останніми літніми днями гуляти і стрибати по лузі, аніж рити землю і тягати каміння. «Встигнемо, до зими ще далеко, ми ще погуляємо», – сказав Ніф-Ніф і перекинувся через голову. «Коли треба буде, я сам собі збудую дім», – сказав Нуф-Нуф і ліг у калюжу. «І я так само», – додав Ніф-Ніф. «Ну, як собі хочете, тоді я сам один будуватиму собі дім», – сказав Наф-Наф. «На вас не чекатиму». З кожним днем все холоднішало і холоднішало. Але Ніф-Ніф та Нуф-Нуф не поспішали, вони й думати не хотіли про роботу, вони байдикували зранку до вечора. Тільки те й робили, що гралися у свої поросячі ігри, стрибали й перекидалися. «Сьогодні ми ще погуляємо», – казали вони, – «а завтра зранку візьмемось до діла». Але й наступного дня вони казали те ж саме. І тільки тоді, коли велика калюжа край дороги стала щоранку вкриватися тоненькою корочкою льоду, ліниві брати згодилися нарешті працювати. Ніф-Ніф зметикував, що найшвидше і найпростіше збудувати будинок з соломи. Ні з ким не порадившись, він так і зробив. Вже до вечора його хатка була готова. Ніф-Ніф поклав на стріху останню соломину і, дуже задоволений своєю хаткою, весело заспівав: «Хоч півсвіту обійти, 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 кращу хатку не знайти, не знайти, не знайти». Наспівуючи цю пісеньку, він пішов до Нуф-Нуфа. Нуф-Нуф неподалік теж будував собі хатку. Він намагався якнайшвидше покінчити з цією нудною і нецікавою справою. Спочатку, так само як і брат, він хотів збудувати собі хатку з соломи. Але потім вирішив, що в такій хаті взимку буде дуже холодно. Хата буде міцніша й тепліша, якщо її збудувати з гілок і тонких лозинок. Так він і зробив. Він забив у землю кілки, заплів їх лозинами, на покрівлю навалив сухого листя, і до вечора будинок був готовий.
Нуф-Нуф з гордістю обійшов його кілька разів навколо і заспівав: «А у мене гарний дім, добрий дім, теплий дім, не злякають дощ і грім, дощ і грім, дощ і грім». Не встиг він закінчити пісеньку, як з-за кущів вибіг Ніф-Ніф. «Ну, ось і твій будинок готовий», – сказав Ніф-Ніф братові. «Я ж казав, що ми й самі впораємось із цим ділом. Тепер ми вільні і можемо робити все, що нам схочеться. Ходімо до Наф-Нафа і подивимось, який він собі побудував будиночок», – сказав Нуф-Нуф. «Щось давно ми його не бачили». «Ходімо», – згодився Ніф-Ніф. І обидва брати, дуже задоволені тим, що їм вже не треба ні про що турбуватись, зникли за кущами. Наф-Наф ось уже кілька днів займався будівництвом. Він натягав каміння, намісив глини і тепер, не поспішаючи, будував собі надійний міцний будинок, де можна було б сховатись од вітру, дощу і морозу. Він зробив у будинку важкі дубові двері з засувом, щоб вовк із сусіднього лісу не міг до нього залізти. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф застали брата за роботою. «Що ти будуєш?» – в один голос вигукнули здивовані Ніф-Ніф та Нуф-Нуф. «Що це? Будинок для поросяти чи фортеця?» «Будинок для поросяти повинен бути фортецею», – спокійно відповів Наф-Наф, не кидаючи роботи. «Чи не збираєшся ти з кимось воювати?» – весело хрокнув Ніф-Ніф і підморгнув Нуф-Нуфові. І обидва брати так розвеселилися, що їх верещання та хрокання розляглися на весь лужок. А Наф-Наф, незважаючи ні на що, і далі мурував собі стіну свого будинку, мугикаючи під ніс пісеньку. «Я, звичайно, не дурний, не дурний, не дурний. Дім будую кам'яний, кам'яний, кам'яний. Тут мене страшний хижак, злий хижак, злий хижак, не дістане вже ніяк, аж ніяк, аж ніяк. Про якого це він хижака?» – спитав Ніф-Ніф у Нуф-Нуфа. «Це я про вовка», – відповів Наф-Наф і поклав ще один камінь. «Бач, як він боїться вовка», – сказав Ніф-Ніф. «Він боїться, що його з'їдять», – додав Нуф-Нуф. І брати ще дужче розвеселились. «Які тут можуть бути вовки?» – сказав Ніф-Ніф. «Ніяких вовків нема, він просто боягуз», – додав Нуф-Нуф. І обидва почали пританцьовувати і співати. «Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк. Де він ходить, дурень вовк, сивий вовк, хижий вовк». Вони хотіли подражнити Наф-Нафа, але той навіть не оглянувся. «Ходім, Нуф-Нуфе», – сказав тоді Ніф-Ніф. «Нам тут нема чого робити». І два хоробрі братики пішли гуляти. Дорогою вони співали і танцювали, а коли ввійшли у ліс, то так розшумілися, що розбудили вовка, який спав під сосною.
Що за шум? Незадоволено пробуркотів злий і голодний вовк і поскакав до того місця, звідки лунали вереск і хрокання двох маленьких дурних поросяток. Ну, які тут можуть бути вовки? Казав у цей час Ніф-Ніф, який вовків бачив тільки на малюнках. Ось ми як схопимо його за ніс, то знатиме, додав Нуф-Нуф, який теж ніколи не бачив живого вовка. Повалимо, та ще й зв'яжемо, та ще й ногою отак, отак. Розхвастався Ніф-Ніф і показав, як вони розправлятимуться з вовком. І брати знову розвеселилися і заспівали. Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк. Де він ходить? Дурень вовк, сивий вовк, хижий вовк. І раптом вони побачили справжнього живого вовка. Він стояв за великим деревом, і в нього був такий страшний вигляд, такі злі очі і така зубата паща, що в Ніф-Ніфа і Нуф-Нуфа по спинках перебіг дрож, і тонкі хвостики дрібно-дрібно затремтіли. Бідні поросятка не могли навіть поворухнутися від жаху. Вовк приготувався до стрибка, клацнув зубами, моргнув правим оком, але поросята раптом схаменулись і зі страшним вереском кинулися навтіки. Ніколи ще їм не доводилось так швидко бігати. Здіймаючи хмари куряви, вони бігли кожен до свого будинку, аж п'яти михтіли. Ніф-Ніф перший добіг до своєї солом'яної хатки і ледве встиг хряснути дверима перед самим носом вовка. Зараз же відімкни двері, прогарчав вовк. А то я їх виламаю. Ні, хрокнув Ніф-Ніф, я не відімкну. За дверима чути було дихання страшного звіра. Зараз же відімкни двері, прогарчав знову вовк. А то я так дмухну, що весь твій дім розлетиться. Але Ніф-Ніф від страху нічого вже не міг відповісти. Тоді вовк почав дмухати. Зі стріхи хатки злітали соломинки, стіни її тряслися. Вовк ще раз набрав повні груди повітря і дмухнув удруге. Коли вовк дмухнув утретє, хатка розлетілася на всі боки, начебто на неї налетів ураган. Вовк клацнув зубами перед самим п'ятачком маленького поросяти, але Ніф-Ніф спритно вислизнув і кинувся тікати. За хвилину він був уже біля дверей Нуф-Нуфа. Ледве встигли брати замкнутися, як почули голос вовка. Ну, тепер я з'їм вас обох. Ніф-Ніф та Нуф-Нуф злякано глянули один на одного, але вовк дуже стомився, і тому він вирішив схитрувати.
Я передумав, сказав він так голосно, щоб його почули в хатці. Я не їстиму цих худорлявих поросят, я краще піду додому. Ти чув? Спитав Ніф-Ніф брата. Він сказав, що не їстиме нас. Ми худорляві. Це дуже добре, сказав Нуф-Нуф і одразу перестав тремтіти. Братам стало весело, і вони заспівали, наче нічого й не було. Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк. Де він ходить? Дурень вовк, сивий вовк, хижий вовк. А вовк і не думав нікуди йти. Він просто відійшов убік і причаївся. Йому було дуже смішно. Він ледве стримував себе, щоб не зареготати. Як хитро він обдурив двох дурних маленьких поросяток. Коли поросята зовсім заспокоїлись, вовк узяв овечу шкуру і обережно підкрався до хатки. Біля дверей він накрився шкурою і тихо постукав. Ніф-Ніф та Нуф-Нуф дуже злякалися, коли почули стукіт. Хто там? Спитали вони, і в них знову затрусилися хвостики. Це я, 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 бідна маленька овечка, тонким чужим голосом пропищав вовк. Пустіть мене переночувати, я відбилася від отари і дуже стомилася. Пустити? Спитав брата добрий Ніф-Ніф. Овечку можна пустити, погодився Нуф-Нуф. Овечка не вовк. Але коли поросятка відчинили двері, вони побачили не овечку, а все того ж зубатого вовка. Брати захлопнули двері та щосили налягли на них, щоб страшний звір не зміг до них вдертися. Вовк дуже розсердився, йому не пощастило обдурити поросят. Він скинув з себе овечу шкуру і загарчав. Ну, заждіть же, від цього дому зараз нічого не залишиться. І він почав дмухати. Дім трохи покосився. Вовк дмухнув удруге, потім утретє, потім у четверте. З даху злітало листя, стіни дрижали, але дім все ж таки ще стояв. І тільки коли вовк дмухнув п'ятий раз, дім захитався і розвалився. Самі тільки двері ще деякий час стояли посеред руїн. Охоплені жахом, поросята кинулись тікати. Від страху їм відбирало ноги, кожна щетинка тремтіла, носи пересохли. Брати бігли до будинку Наф-Нафа. Вовк наздоганяв їх величезними стрибками. Одного разу він мало не схопив Ніф-Ніфа за задню ніжку, але той вчасно відсмикнув її і припустив чимдуж. Вовк теж наддав ходи. Він був певний, що цього разу поросята від нього не втечуть, але йому знову не пощастило. Поросята швидко промчались повз велику яблуню, навіть не зачепивши її, а вовк не встиг звернути і налетів на яблуню, яка обсипала його яблуками. Одне тверде яблуко вдарило його межи очі. Велика гуля вискочила у вовка на лобі, а Ніф-Ніф та Нуф-Нуф ледь живі підбігли тим часом до будинку Наф-Нафа. Брат швидко впустив їх у дім.
Бідні поросята були такі налякані, що нічого не могли вимовити. Вони мовчки кинулись під ліжко і там причаїлися. Наф-Наф одразу здогадався, що за ними гнався вовк, але йому не було чого боятися в його кам'яному будинку. Він хутко зачинив двері на засув, сам сів на дзиглик і голосно заспівав: «Тут мене страшний хижак, злий хижак, злий хижак, не дістане аж ніяк, аж ніяк, аж ніяк». Але тут постукали в двері. «Хто стукає?» – спокійним голосом спитав Наф-Наф. «Відчиняй без балачок», – почувся грубий голос вовка. «Ще чого, і не подумаю», – твердим голосом відповів Наф-Наф. «Он як? Ну бережіться ж, тепер я з'їм усіх трьох». «Ану, спробуй», – відповів з-за дверей Наф-Наф, навіть не підвівшись із свого дзиглика. Він знав, що йому і братам нема чого боятися у міцному кам'яному будинку. Тоді вовк втягнув у себе якнайбільше повітря і дмухнув щосили. Та скільки б він не дмухав, навіть найменшенький камінець не зрушив з місця. Вовк аж посинів від натуги. Будинок стояв, як фортеця. Тоді вовк почав трясти двері, але двері теж не піддавалися. Вовк почав от злості шкрябати пазурами стіни будинку і гризти каміння, що з нього вони були складені, але він тільки поламав собі кігті і попсував зуби. Голодному і злому вовкові нічого не лишалося, як забиратися геть. Але тут він підвів голову і раптом помітив великий широкий димар на даху. «Ага, ось через цей димар я й проберусь у будинок», – зрадів вовк. Він обережно зліз на дах і прислухався. В домі було тихо. «Я все ж таки поласую сьогодні свіжою поросятинкою», – подумав вовк і, облизнувшись, поліз у димар. Але тільки він почав спускатися по димарю, поросята почули шурхіт. А коли на кришку казана стала сипатись сажа, розумний Наф-Наф одразу здогадався, в чім справа. Він швидко кинувся до казана, в якому на вогні кипіла вода, і зірвав з нього кришку. «Ласкаво просимо», – сказав Наф-Наф і підморгнув своїм братам. Ніф-Ніф та Нуф-Нуф вже зовсім заспокоїлись і, щасливо усміхаючись, дивилися на свого розумного і хороброго брата. Поросятам не довелося довго чекати. Чорний, як сажотрус, вовк бебехнувся просто в окріп. Ніколи ще йому не було так боляче. З диким ревом ошпарений вовк вилетів у димар назад на дах, скотився по ньому на землю, перекинувся через голову аж 4 рази, проїхався на своєму хвості мимо замкнутих дверей і кинувся в ліс. А три брати, три маленьких поросятка, дивилися йому услід і раділи, що вони так вдало провчили злого розбійника.
А потім вони заспівали свою веселу пісеньку: «Хоч півсвіту обійти, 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 кращий домик не знайти, не знайти, не знайти. В цьому домі злий хижак, злий хижак, злий хижак, не дістане нас ніяк, аж ніяк, аж ніяк. Лютий вовк у ліс утік, в ліс утік, в ліс утік, і не вернеться повік, вже повік, вже повік». З того часу брати стали жити разом, під одним дахом. От і все, що ми знаємо про трьох маленьких поросят – Ніф-Ніфа, Нуф-Нуфа та Наф-Нафа.
Умка, чи знаєш ти, як побудувати гарний барліг? Я навчу тебе. Треба вирити кігтями невеличку ямку і лягти в неї. Сніг сипатиметься на тебе, але ти не ворушися. Під снігом сховаються спина, лапи, голова. Не хвилюйся, ти не задихнешся. Від теплого дихання в снігу з'явиться віддушина. Ти відлежиш бік, і в тебе затерпнуть лапи. Терпи, поки над тобою не виросте велика кучугура. Тоді боками утопчи снігові стіни. Потім стань на лапи і вигни спинку, підніми вище стелю. Якщо не лінуватимешся, у тебе буде гарний барліг, просторий і теплий, як наш. Так велика біла ведмедиця вчила маленького ведмежа Умку. У барлозі було темно. На дворі стояла довга полярна ніч. «Час лягати спати», – сказала ведмедиця та поклала Умку на бочок. Але Умка не хотів спати. Він крутився, дригав лапами, потім сів і сказав: «Розкажи про рибу». «У далекому теплому морі, – почала ведмедиця, – де немає крижин, живе сумна риба сонце. Вона велика й кругла, і плаває лише прямо, і не може ухилитися від зубів акули, тому й сумна». Умка уважно слухав і смоктав лапу. Потім він сказав: «Шкода, що сонце риба, і акула з'їла його. Тепер сидимо в темряві». «Сонце не риба», – заперечила ведмедиця. «Воно плаває в небі, у блакитному верхньому морі. Там немає акул, там птахи. Коли ж воно припливе? Спи, коли ти прокинешся, буде сонце і буде світло». Умка прокинувся від того, що у нього засвербіло в носі. Увесь барліг був залитий блакитним світлом. Блакитними були стіни, стеля і навіть хутро ведмедиці. «Що це?» – запитав Умка. «Сонце! Припливло? Зійшло. Воно блакитне із риб'ячим хвостом. Воно червоне, і ніякого хвоста у нього немає». Умка не повірив, що сонце червоне і без хвоста. Він заходився копати вихід з барлогу. Яскраве червоне сонце вдарило Умку сліпучим променем. Він замружився, чхнув і, обдираючи боки, видерся назовні. Свіжий прудкий вітер віяв над землею. Умка підставив ніс і відчув безліч запахів. Пахло морем, рибою, птахами, землею. Умка вирішив, що так пахне сонце. Умка бігав по снігу, качався, перевертався, і йому було дуже весело. Він підійшов до моря, опустив лапу у воду та лизнув її. Лапа виявилася солоною.
Цікаво, верхнє море небо теж солоне. Потім він побачив дим, дуже здивувався і запитав: «Що там?» «Люди», – казала мама. «А хто такі люди?» Ведмедиця почухала за вухом і сказала: «Люди – це такі ведмеді, які завжди ходять на задніх лапах і можуть зняти з себе шкуру». «А в морі вони не водяться?» – запитав Умка. «Ні, вони потонуть в морі. Їхнє хутро не вкрите жиром, воно одразу обледеніє. Вони водяться на березі, коло диму. Від них пахне димом. Піду подивлюся», – сказав Умка і побіг у бік диму. «Умко, Умко, куди ти? Не ходи туди!» – крикнула ведмедиця, але Умка вже біг до людей. Він біг довго, поки не опинився на сніговій галявині з темними острівцями землі. Умка понюхав землю. Земля пахла смачно. І тут він побачив незнайоме ведмежа на двох лапах. На щоках і на підборідді у нього не росла шерсть, а ніс був рожевий, а не чорний. Незнайомець подивився на Умку і побіг геть. Та й біг він не на чотирьох лапах, як було б зручніше й швидше, а на двох задніх, а передніми просто махав без користі. Умка побіг за ним. Тоді дивне ведмежа, не спиняючись, скинуло з себе шкуру і кинуло її на сніг. Умка зупинився, понюхав. Гарна шкура, але ж де хвіст? Потім двоноге ведмежа скинуло голову. Голова виявилася порожньою, без носа, без пащі, без очей. Тільки великі пласкі вуха бовталися з обох боків, а з кожного вуха звисав тоненький хвостик. Умка підхопив порожню голову і побіг далі, доганяючи незнайомця. У того, виявилося, була й друга голова, з очима, з носом, з усім, що треба. Нарешті Умка наздогнав двоногого. Той одразу впав на землю. Умка нахилився до нього й понюхав. Пахло не димом, а молоком, і Умка лизнув його в щоку. «Ходімо купатися», – сказав Умка і побіг до моря. Двоногий побіг за ним, підбираючи по дорозі все, що він порозкидав. Вони побігли до моря, але незнайомець не став купатися. Він залишився на березі, а Умка пірнув у воду. Умка довго плавав, пірнав. Він спіймав сріблясту рибку. Але коли вийшов на берег, нового знайомого ніде не було. Червона риба сонце пливла по синьому верхньому морю небу. І стояв великий день. Барліг почав танути і наповнюватися блакитною водою. Але коли є сонце, барліг не потрібен. Якось велика ведмедиця сказала: «Пора нам перебиратися на крижину. Ми попливемо по північним морях. А двоногі ведмеді люди плавають на крижинах. Плавають тільки найсміливіші. Тоді пливемо», – сказав Умка. Мати й син озирнулися на рідні місця і попливли. Умка з мамою, як усі білі ведмеді, стали жити на крижинах. Вони полювали, ловили рибу. А крижини все пливли й пливли, уносячи їх від рідного берега. Прийшла зима.
Весела риба сонце upливла кудись по верхньому морю. І знову стало темно. У полярній ночі не видно ані Умки, ані ведмедиці. Зате в небі загорілися яскраві зірки. З'явилося два зоряних ковші. Великий ківш – велика ведмедиця, маленький ківшик – мала. І коли двоногий ведмежа хлопчик, що живе на березі, виходить на двір, він шукає очима маленький ківшик і згадує Умку. Йому здається, що це Умка крокує у високому небі, а за ним іде мама, велика ведмедиця. Бешкетний ведмедик. В одному лісі жили зайченята. Весело жили, безтурботно. Вони гойдалися на гойдалках, били в барабани, а один навіть на балалайці навчився грати. Ох, і галасу було від них у лісі. А неподалік жив ведмедик. Був він бешкетник та задирака. Ні з ким не дружив, а тільки всіх ображав, особливо птахів, стріляв по них з рогатки. Набридло це птахам, і полетіли вони до іншого лісу. А ведмедик тоді почав зайченят зачіпати. Ану, геть звідси! Розігнав він зайченят ломакою. І згодом маленький задирака залишився в лісі сам. Це мій ліс, що хочу, те й роблю, говорив ведмедик. Побачив він дупло з бджолами і вирішив поласувати медом. Тільки бджоли йому не зраділи. Налетіли на крадія і як почали його жалити. Заревів ведмедик, впав з дерева і навтьоки, біжить щосили, лап під собою не відчуває. На щастя, трапилося йому по дорозі болото. Стрибнув він у трясовину, хоч там від бджіл сховався. Тільки недовго йому довелося радіти. Хотів він на берег вийти, а болото його не відпускає. Заплакав ведмедик, доведеться йому пропадати. Так гірко плакав він, що навіть жабки-скрекотушки його пожаліли. Закумкали вони, зашуміли, а в цей час проходили повз те болото зайченята. Побачили свого кривдника, перезирнулися між собою. А чи варто його рятувати? Проте все ж таки кинули йому мотузку і витягли ведмедика на берег. І тоді бешкетний ведмедик сильно змінився. Рогатку свою закинув, а птахам, щоб вони до лісу повернулися, шпаківень наробив. Зайченятам нові гойдалки змайстрував, великі та легкі. Тепер друзі гойдаються разом.
Українська народна казка «Маша і Ведмідь». Жили собі дід і баба. У них була внучка Маша. Зібралися раз дівчатка в ліс по гриби та по ягоди. Кличуть із собою й Машу. «Дідусю, бабусю, – каже Маша, – пустіть мене в ліс з подружками». Дід і баба кажуть: «Іди, тільки від подруг не відставай, а то заблукаєш».
Прийшли дівчатка в ліс, почали збирати гриби та ягоди. От Маша, деревце за деревце, кущик за кущик. І відійшла геть далеко від подруг. Почала вона гукати, почала їх кликати, а дівчатка не чують, не озиваються. Ходила, ходила Маша лісом, зовсім заблукала. Зайшла вона в далеку глушину, в самі хащі. Дивиться, стоїть хатинка. Постукала Маша в двері, не відповідають. Штовхнула вона двері, а вони й відчинилися. Увійшла Маша в хату, сіла коло вікна на лаві, сидить і думає, хто ж тут живе, чому нікого не видно. А в тій хатині жив величезний ведмідь. Тільки його тоді вдома не було. Повернувся ведмідь увечері, побачив Машу, зрадів. Ага, каже, тепер не пущу тебе, будеш у мене жити, в печі топитимеш, кашу варитимеш, мене годуватимеш. Посумувала Маша, погорювала, та нічого не вдіє. Стала вона жити у ведмедя в хаті. Ведмідь на цілий день піде в ліс, а Маші наказ дає нікуди без нього з хати не виходити. А якщо підеш, однаково піймаю і тоді вже з'їм. Почала Маша думати, як їй від ведмедя втекти. Кругом ліс, в який бік піти, не знає, спитати немає в кого. Думала вона, думала і придумала. Приходить одного разу ведмідь з лісу, а Маша й каже: «Ведмедю, ведмедю, пусти мене на один день у село, я бабі та дідові гостинця понесу». Ні, каже ведмідь, ти в лісі заблукаєш. Давай гостинці, я їх сам однесу, а Маші того тільки й треба. Напекла вона пиріжків, дістала великий-превеликий короб і каже ведмедеві: «Ось дивись, я в цей короб покладу пиріжки, а ти однеси їх дідові та бабі. Та дивись же, короб по дорозі не откривай, пиріжків не виймай. Я на дубок вилізу та за тобою слідкуватиму». Гаразд, відповідає ведмідь, давай короб. Маша каже: вийди на ганочок, подивися, чи не йде дощик. Тільки ведмідь вийшов на ганочок, Маша одразу ж залізла в короб, а на голову собі таріль з пиріжками поставила. Повернувся ведмідь, бачить, короб готовий. Підняв собі на спину та пішов у село. Йде ведмідь поміж ялинами, суне ведмідь поміж берізками, в ярочки спускається, на пагорбки підіймається. Ішов, ішов, втомився і каже: сяду на пеньок, з'їм пиріжок. А Маша з короба: бачу, бачу, не сідай на пеньок, не їж пиріжок, неси бабуні, неси дідуні, диви, яка окаста, каже ведмідь, все бачить. Узяв він короб і пішов далі. Ішов, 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 спинився, сів і каже: сяду на пеньок, з'їм пиріжок.
А Маша з короба знову: "Бачу, бачу, не сідай на пеньок, не їж пиріжок, неси бабуні, неси дідуні", здивувався ведмідь. От яка хитра, високо сидить, далеко бачить. Підвівся і пішов скоріше. Прийшов у село, знайшов будиночок, в якому дід і баба жили, і давай з усієї сили стукати у ворота. Стук, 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 відмикайте, відчиняйте, я вам від Машеньки гостинців приніс.
А собаки почули ведмедя й кинулись на нього. З усіх дворів біжать, гавкають. Злякався ведмідь, поставив короб біля воріт, дременув у ліс. Вийшли дід і баба до воріт. Дивляться, короб стоїть. "Що тут в коробі?" – питає бабуся. А дідусь підняв кришку, дивиться і очам своїм не вірить. В коробі Маша сидить, живісінька, здоровісінька. Зраділи дідусь та бабуня. Кинулись Машу обіймати, цілувати.